Так, ми знімаємо відео по тому, що знаходиться в коробці камери S J чотири тисячі S J чотири тисячі Wi-Fi, оригінальна версія SJCAM. Так, камера виглядає ось так. Так, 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 ну все, всі боки показав. Значить, такі кріплення. Декілька видів, пряме, тобто на дев'яносто градусів обернене. Ось таке теж обернене, трохи менше. Тут більше. Пряме. Для кріплення на руль велосипеда або подібні якісь круглі трубки. Перехід для штатива. Тобто сюди можна прикручувати штатив. Це і навпаки можна використовувати кріплення для того, ну тут воно для того, щоб використовувати оцю рамку. Воно тут ось так от закручується. Але сюди підходять кріплення від штативів. Так. Це відкладаємо. Так, от його просто складу. Значить, далі бази. Такі от пряма, плоска. Також її можна кріпити з допомогою ременів. Такі тут ремені є в комплекті два. Також є велкро такі ліпучки, дві штучки. Можна ними спробувати прикріпити. Є така ввігнута база для, ну, видно, мотоциклетних шоломів круглих, поверхоню круглих або на автомобілі десь щось таке. Так само тут можна використовувати це. Різниця між базами також, що в цій базі є якби отвір для різьба штативна.
Також тут запасні ці скотчі двосторонні. Оця річ використовується разом з цими базами. Туди защ-, за-, застібується, отак, защолкується. Ця річ це для кріплення ось цієї рамки на одяг. Воно от сюди от заходить і защол-, за-, защолкується. Значить, такі от стяжки. Не знаю для чого, але поклали. Страховочний трос металічний, для того, щоб не загубити, до чогось можна прикріпити. Зарядне. Travel Charger сто двісті п'ятдесят вольт. Вихід п'ять вольт, тисяча міліампер. Непогано. З кабелем. Довжина кабеля приблизно метр. Не дуже велика. Запасна кришка бокса з отворами для звуку. Тому що бокс, якщо закрити, то не буде чути нічого. Інструкція на англійській, німецькій і російській мові. Також тут є китайська мова, чи яка, не знаю, ну, якісь іерогліфи, судячи всього, мабуть, китайська. І посилання на е, програму, яка дозволяє використовувати камеру через Android або iOS смартфон. Керувати камерою, включати запис, дивитися, що в реальному часі. Пізніше я зніму відео про це. Дякую за увагу.